Чому українці живуть у середньому на 10 років менше, аніж європейці? Міністерство охорони здоров'я називає одну з ключових причин – неправильне харчування. Тож, як покращити своє здоров'я та дожити до 100 років, розкаже Вікторія Резун.
Контролювати калорійність їжі, пити достатньо рідини та більше рухатись. Такі основні правила підтримки здоров'я, стверджують медики.
Популяція наша, вона більше вживає свинину, тому що це дешевше, тому що це більш поширено в нас. Хоча насправді це не завжди добре, тому що свинина – це досить жирний продукт, який може заміняти, може, вірніше, порушувати всмоктування інших корисних речовин, які потрібні нашому організму. Плюс у нас не завжди достатня кількість, наприклад, тієї ж самої риби, риби жирніших сортів, які потрібні для нашого організму.
За даними МОЗ, українці живуть на 10 років менше, ніж європейці. Одна з причин – незбалансоване харчування та постійний стрес. Це сприяє розвитку хронічних захворювань, які зменшують тривалість життя.
Статистично, напевно, українці споживають дуже велику кількість оброблених продуктів, продуктів, які містять трансжири, продуктів, які мають тривалий термін зберігання, відповідно, там маленька кількість тих речовин, які потрібні нашому організму. Тому це неправильне харчування, воно скорочує вік життя за рахунок того, що наш організм недоотримує або отримує не ті корисні речовини, які нам треба.
Багато рухатися та не переїдати – такий секрет довголіття прикарпатки Ксенії Волосянко. Їй минулого місяця виповнилось 100 років. Жінка й досі не полишає фізичної роботи.
В колгосп мушу йти, бо присадибу обтинали. Треба було заробити присадибу. І так, як він пішов в той колгосп, ти так робила, аж поки ще не постаріла. І ще робила 3 роки по пенсії. На городі ще собі щось шпортаю, бульбу беру собі сапу, ще не виорую. Та й коло хати. Їсти се звару, десь на двір трохи вийду, на колясці сі потягаю по загороді. Та й так живу.
Все, що було. Фасолі, капуста, таке здорове, так. Хліб пекли в печі, вона сама пекла хліб своїм діточкам. І так, напевно, її то зберегло, що у неї таке веселе життя довге.
На тривалість життя впливає не лише збалансоване харчування, а й здоровий сон та фізична активність, кажуть медики.